Доброго дня, малята! Давайте сьогодні трохи розважимось, пограємо і згадаємо назви транспорту. Я буду загадувати вам загадку, а ви подумайте і дайте відповідь. Що це? Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагони і стає лиш на перони. Це потяг, молодці. Як сідаєш, він бурчить, по дорогах швидко мчить. Та шолом слід одягати і права водійські мати. Це мотоцикл. Вірно. Колеса, руль, педалі й шини. Нема простішої машини. Сідай і руш. Вперед. Не підведе. Велосипед. Молодці, дітки. А тепер я прочитаю вам чистомовки, а ви дивіться на картинку і повторюйте за мною. Ус, ус, ус. Сіли ми в автобус. Іль, іль, іль. Діток катає автомобіль. Тор, тор, тор. В поле вийшов трактор. Ях, ях, ях. В дорогу вирушає потяг. Молодці, дітки! Сподіваюсь, вам було весело. До нових зустрічей! Бувайте!